Як із плитки видалити залишки цементної фуги? Цементної фуги, цементного клею, цементної штукатурки і так далі, тому подібне. Є такий бордюрчик П-образний, на нього нанесли фугу і, мабуть, забули про неї. Так вона простояла вже зиму, і тепер питання: потрібно зчистити, щоб було чистенько і була чиста плитка. Для того, щоб це зробити, нам потрібен очисник Keranet. Для того, щоб виграти трішечки часу і допомогти Керанету в роботі, нам потрібно зняти основні залишки цементної фуги та будь-якого цементного розчину, а потім вже працювати очисником. Що ми для цього використовуємо? Ми для цього використовуємо диск по металу. Так, абразивний диск по металу. Для чого він нам потрібен? Він нам потрібен для того, щоб нам зняти якусь товщину до мінімуму. Такий має вигляд після очистки саме диском. Бачите, залишки є, але це вже робота для керанету. Наступний етап – це нанесення очиснику керанету. Я буду наносити у чистому вигляді, щоб була максимальна концентрація діючої речовини кислоти. Чому? Тому що на вулиці вже є сонечко, тут доволі сильні протяги. Якщо я його розбавлю з водою, то він просто не встигне спрацювати. Очисник Keranet буде працювати десь дві-три хвилини максимум, щоб він не висохнув. Якщо очисник, який ви наносите, він висихає, він не буде працювати. Ви наносите очисник, добре, добре його втираємо у плитку, щоб він розійшовся добре по всім порам. Чекаємо дві-три хвилини, ще раз розтираємо і змиваємо. Дивимось, де є пропуски, і повторюємо ще раз. За два рази, я думаю, у нас вийде це все зробити. Тобто, перший етап – ми знімаємо основні залишки. Якщо диск проходить по плитці, то це не біда, тому що ми протестували, він нам не пошкодить саму плитку. Знімаємо основні залишки, наносимо очисник, розтираємо, чекаємо, ще раз розтираємо і чистою водою все змиваємо. Працюємо ми у рукавицях латексних, тому що це кислота. Покажу вам. Ось такий маємо чудовий результат. Очисник працює з два рази, я всю гидоту змив з цієї сторони. Все. Маємо чудовий результат. Плиточка чистенька. Все супер. Ще раз по процедурі. Спочатку залишки убираємо диском по металу, але перед цим не забувайте тестити. А потім все робить Keranet. В два рази, ну в мене два рази, у вас може і один раз. Слава Україні. Пока.